Всем доброго по чатику, з вами місто Призма. У мене є ця штукенція синя, і вона робить бібіку бум. Зараз ми це провіримо. Ви готові? Ще буде ББК. Сьогодні ми будемо угорати над доставщиками смачної цикурка з полуницею. Я думаю, вони офігеємо от моєї бібіки і буде очень недовольною моною, но мені посрати. Погнали, шоу by Prism Роблосіос. Дратути, ви доставляєте цикурки?
Так.
Чудово.
Можна ваш номер телефону?
Зачекайте, чи можна я замовлю цукерки?
Для початку потрібний номер телефону.
Чудово. 6 7, ні, 420 228.
Яке ваше ім'я?
Толік.
Толіка прізвище.
Підрахуй.
Може, за буквами?
Звичайно. П, Д, Р, А, Ой.
І вашу адресу.
Ой, зачекати, бо я забув, я можу прочитати.
Так, звичайно.
Зараз погодити.
Боже мій, серйозно.
322
322 6 7.
6 7.
Яка вулиця?
Улиця Педорасов.
Вау, це призма, я тебе розкрила.